Сьогодні розберемо, хто такий полазник і чому його треба шанувати. Полазник – перший відвідувач е, господарства, дому. Це дух щедрого бога Лада, який приносить людині щастя. Від введення і до благовіщення не можна взагалі було ніяк турбувати матінку землю. Ми маємо попрощатися з усім старим, освятити воду, згадати покійників. Це свято присвячене матері землі, а в християнстві матір'ю є Богородиця. Не дай Боже, першою до хати зайде немічна стара жінка, то взагалі вважалося, що це до смерті. Господарі полазнику мають завжди щось подарувати. Він таким чином приносив свою оселю, багатство, здоров'я, щедрість нив. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні розберемо, хто такий полазник і чому його треба шанувати. Чому він може принести як удачу, так і хвороби, і хто це такий, чому його і бояться, і чекають одночасно. До речі, сьогодні поговоримо про певну магію вдачі та нещастя, і чому не можна в якийсь період пори року вже турбувати матінку землю, і чим це може закінчитися. Так багато провокативного і про одне просте свято, яке в церкві називають введенням, введінням в храм Пресвятої Богородиці, а в народі називають святом Полазника. Де полазник і чому про Богородицю? Як це між собою пов'язати? Що взагалі нам з цим робити? Чому в дохристиянську добу свята були зрозумілі? Чому наші пращури святкували певні речі, з якими мали контакт і які для них були зрозумілими, тому що такі ж е, е, процеси вони бачили в природі. І вони, по суті, в обрядах відтворювали певні природні явища. Що відбувається при християнізації? Взяті шматки якихось наших ідей, світогляду, міфів, легенд, обрядів, ритуалів. І це все просто перемішане з якоюсь незрозумілою для нас всіх ідеологією. Християнізація – це сама найбільша секта у всьому світі. І що б ви мені не говорили, я вас знову ж таки відправляю до шановних волхвів, яких на інтерв'ю я запрошувала, і вони про це неодноразово розповідали. І це волхв Срібновід, і це Волхв Світовид, вони розповідали, в чому дійсно небезпека саме християнської релігії. Але сьогодні ми поговоримо про свято Введення, і воно ж свято Полазника, яке святкується двадцять першого листопада. До речі, саме вже після цього свята турбувати мати сиру землю категорично не можна, бо вона вже засинає на зиму, щоб відновлюватись. Але давайте спочатку. Введіння або введення в храм Пресвятої Богородиці – це той, то свято, яке, по суті, нам показує, як в дохристиянську добу розмежовувалось цим святом старий календар, де оброблялася земля, і календар, який починався пізніше для того, щоб земля відпочила, а потім її почати, розпочати нову обробку. І саме цим святом замикається осінній сезон, починається зимовий. Він часто пов'язаний уже з ворожінням, тому що далі буде свято жіночої долі, потім свято буде парубочої, калита, тобто після саме введення в храм Пресвятої Богородиці буде декілька тижнів просто таких період ворожінь, період взаємодії з чимось таким містичним, тому що господарські справи всі були завершені. Земля починає входити в свої права, в якійсь мірі вона входить, да, введення землі, зими, вірніше, вибачте, в свої права. Цим введення, від введення і до Благовіщення не можна взагалі було ніяк турбувати матінку землю. Вважалося, що вона набирає сил, і тільки на Благовіщення спуститься блага вісточка, що землю можна орати, сіяти і е, обробляти для того, щоб отримувати від неї плоди. Е, саме в е, магію цього дня включено таке розуміння, як полазник, перший відвідувач е, господарства, дому, і від нього взагалі залежить те, що буде далі у е, господаря і його родини. Чи буде вдача, чи буде невдача, чи буде здоров'я, щастя, процвітання, чи навпаки. І найкращим завжди було те, щоб прийшов першим в певні дні року, і в тому числі на полазника, в день полазника святкують, веселий, бадьорий, молодий, щасливий юнак. Якщо, наприклад, приходить юнка, приходить дівчина, то це завжди до нещасть. А не дай Боже, першою до хати зайде немічна стара жінка, то взагалі вважалося, що це до смерті. Тому а, важливо, щоб в цей день на введення а, люди дуже обережно відносилися до того, хто піде до чужої хати, бо ви можете бути першим, хто туди прийде. Так само дуже важливо було, хто першим прийде на Різдво і хто першим прийде на Великдень. Сприятливий час, коли ми з одного боку говоримо про Богородицю, і зараз цю історію я вам нагадаю, і в християнстві, до речі, в цей, в цей день вважають, що Бог відпускає на землю душі померлих, щоб вони могли подивитися на своє тіло, на те, як вони жили до, до того, як померли на землі. Тож, це свято присвячене Матері Землі, а в християнстві матір'ю є Богородиця. Цьому святу присвячена подія про Пресвяту Богородицю, яку взято із старин, старовинних біблійських апокрифів. І саме ця подія описується таким чином, що батьки Пресвятої Богородиці, святий Іосиф, свята Анна, будучи бездітними, довго молилися в церкві і е, дали обітницю, що якщо у них народиться дитя, то вони це дитя віддадуть на службу Богові в Єрусалимський храм. Е, Господь Бог їх вислухав, їм, йому дуже сподобалася ця обітниця і на їхні молитви дав їм доньку. Коли виповнилось три роки малій Марії, святій Марії, Діві Марії, її віддали в руки первосвященника Захарії, батька святого Івана Предтечі, і тут Пресвята Богородиця перебувала досить тривалий час під його наглядом, і е, вона е, тільки після заручин із святим Іосифом, для того, щоб здійснити непорочне зачаття, вона перебувала саме в Єрусалимському храмі. Нам е, також відомо, що Діва Марія – це у християнстві і є мати мати земля, і вона саме буде народжувати сонце на Різдво. І сам ось цей принцип, як це відбувається, він досить таки невизначений, тому вирахувати, як це все відбувалося з точки зору логіки, неможливо. Тому земля народжує сонце, при цьому воно не на землі народжується. І ось цьому якраз і є феноменологія цього непорочного зачаття. Діва Марія народжує Ісуса, при цьому вона не знала чоловіка. Так от, справа в тому, що саме в цей день святкується день введення Діви Марії в храм, в Єрусалимський храм, тому називається введення в храм Діви Марії. І е, одночасно нагадаю вам, що це е, свято, свято в дохристиянські часи, свято Полазника. В Україні це той же ж перший відвідувач, який приходить в хату на Різдво, на Новий рік, на Великдень. І оце е, магія першості, магія, е, хто був перший, від кого все починається, хто є або вісником добра, або нещасть. Ось ця магія саме прошита в цьому святі. Нагадаю вам, що і сьогодні по території всі, всієї майже України з, ще з тих дохристиянських часів є ось ця така прикмета першої людини, яка приходить в хату, наприклад, на Різдво. Про що вона? Приходить дівчина, це небажаний, небажаний такий візит. Приходить хлопець, це до хорошої такої новини, тому що чоловік – це щастя, добробут. Ось таким чином, бачите, як християнізація впливає на саме сприйняття цього, цього свята. На Галичині, як і повсюдно по Україні, вірили в полазника, тобто в залежність сімейного щастя від того, хто зайде першим до хати. І назва саме ось пов'язана з магією цього першого, першого, хто прийде. За твердженням етнографів, полазник у нашій обрядовості – це дух щедрого бога Лада, який приносить людині щастя. Тому полазник – той, що полазить або приходить вперше. Нагадаю вам, що у нас є вислів, ну принаймні в деяких регіонах України, злізти з, наприклад, маршрутки або вилізти на автобус. Тобто це про те, що лазити – це заходити або входити. І е, Варто розуміти, що улаз означає вхід. І, до речі, хорвати так і називають вхід улазом. До речі, саме цей вісник, полазник, той, що приходить від Бога Лада, щоб Бог Лад був максимально прихильний до цієї родини, саме полазник, він, ввійшовши в хату, має привітатись, він має бути з господарями дуже привітним, дуже доброзичливим, а господарі полазнику мають завжди щось подарувати, дати йому якийсь смаколик, дати гроші, тобто за що подякувати, що він був перший і приніс вісточку про добробут на найближчий період. В якійсь мірі це такий собі, знаєте, благовісник. І тому образ маленького хлопчика, який приходить там на Різдво колядувати або на старий Новий рік, да, на святвечір, то саме цей образ і залишився в пам'яті нашої з вами української традиції. В будь-якому випадку ми маємо розуміти, що до цього свята можна відноситись по-різному, і саме основне пам'ятати, що якщо ви хочете розумітися на таких прикметах, на таких якихось ритуалах, які до сих пір є в побуті або в обігу вашої родини, то це варто вивчати. Куди я хочу вас спрямувати? Ну, наприклад, на сайт Руського православного кола до праць волхва Світовита, Світовита Пашника. Він дуже багато е, описує оцих зв'язків е, язичницьких або дохристиянських обрядів, чи ритуалів, чи свят з християнізацією. Він дуже показує великий такий обіг, опрацьовує дуже великі масиви інформації, тож на сайті Руського православного кола ви можете знайти дуже такі якісні, хороші дослідження Світовита Пашника. Наприклад, якщо господар хотів, щоб в хату ну, прийшов обов'язково лад, щастя, багатство, то господар міг сам виконати роль полазника на великі свята. Він тоді виходив на вулицю, обходив своє господарство, виміряв його ногами, дивився, роздивлявся і потім в доброму гуморі, це робили завжди на світанку, чи в різдвяний ранок, чи в великодній, він заходив в хату і казав: «Дай Боже добрий день, щоб худобонька здорова була, і я з тобою, моєю жоною і діточками». І от таким чином він, звертаючись до Дажбога, Бога дателя, подателя благодатій, і в його особі до інших богів і божеств, він таким чином приносив свою оселю, багатство, здоров'я, щедрість нив, благополуччя, щасливий шлюб, вдалі пологи і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми говоримо про те, що саме це свято, воно досить потужне, і так як в цей момент засинає земля, то в церквах було прийнято освячувати воду, і вважається, що вода освячена в, на день полазника або в день введення в храм Пресвятої Богородиці, ця вода одна із найцілющіших. І її особливим способом виготовляють, її після освячення в храмі приносили додому. І, ну, по-перше, її завжди треба набирати там, де сходяться три води, або з трьох не колодязів, з яких ще не брали в цей день воду, потім її проливають через полум'я, підставляючи миску, потім держать таку воду на всякі хвороби протягом всього року, і навіть ця вода використовувалась для того, щоб відробляти уроки. В будь-якому випадку це дуже цікава така комбінація християнської до християнського свята. І як дослідник Степан Килимник про свято це робить наступні висновки. На введення вводиться зима та лазять полазники. В деяких місцевостях замість введення кажуть видіння. Праведні душі приходять дивитися на своє тіло. В інших введення називають полазником і до цього часу. День полазника. Ось що це за свято двадцять першого листопада. Тож, якщо ми хочемо з вами розуміти сакральні сенси стародавніх свят, обрядів, ритуалів, які до сих пір застосовуються навіть в сучасній Україні, то їх варто вивчати. В будь-якому випадку в цей день відбувається введення зими, яка приходить і вже віщає нам прихід холодної і най вже такої темнішої пори року, яка починається з кінця листопада і аж до Різдва буде продовжуватися. В цей момент ми маємо попрощатися з усім старим, освятити воду, згадати покійників і вже жити з мріями і надіями на Різдво, на народження нового сонця і народження нового циклу. Дуже радію тому, що ви дивитесь наші відео. Дуже радію тому, коли ви їх коментуєте, коли ви ділитесь своїми думками, коли ви себе ведете на каналі екологічно. В будь-якому випадку обіцяю всім по можливості відповідати на ваші запитання, на ваші коментарі. Нагадаю, що ваші коментарі піднімають рейтинг кожного відео. Якщо ви хочете, щоб про це дізнавалися інші люди, то не тільки підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, а також і поширюйте це відео, коментуйте це відео, лайкайте, і ви побачите, що про нас, про Україну, про українське будуть дізнаватися більше у всьому світі. А також ви будете допомагати нашому каналу розвиватись. З вами була Тетяна Дугельна, творча команда каналу Калина. Ми бажаємо всім щастя, натхнення і довголіття. Тож бережіть себе і Україну. І до зустрічі!